Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. Малювати ми з вами сьогодні будемо осінній парк і будемо використовувати наше листячко з різних дерев. От, наприклад, листя з тополя, оце листя з горіха, акації, клена та шовковиці. А також можна інших дерев. Отже, у нас з вами на столі є пензлик, склянка з водичкою, фарби. І будемо малювати ми за допомогою відтиска листа. Ось так. Для початку ми беремо і на зворотній стороні листочка ми зафарбовуємо весь-весь простір листа.
Так. Тепер прикладаємо наш листочок на аркуш паперу і притискаємо. Потім акуратно забираємо. Перше деревце у нас готово. Беремо інший колір. Промиваємо пензлик. Беремо жовтий. Готово. Теж притискаємо. Тепер акуратно забираємо. Так. Ось таке деревце у нас вийшло. Беремо, промиваємо і беремо помаранчевий. Помаранчевий сказала. Так. Так. Притискаємо. Забираємо. Тепер заповнюємо наш простір на нашому аркуші паперу іншими деревцями. Беремо зелений колір, наприклад. Ой, ой. Притискаємо і забираємо. Так. Пробуємо ще намалювати коричневим кольором. Заповнюємо ось тут місце на нашому аркуші. Так. Добавимо ще жовто-гарячого кольору. Маленьке деревце. Так. Так. Так.
Такий осінній парк з такими різнокольоровими деревами в нас з вами вийшов. Дякую за увагу!